Так само партія регіонів поступила в суботу, коли до міста Києва зігнали вчителів, лікарів, бюджетників, це причому в робочий день. І цих людей заставили фактично бути масовкою у партії регіонів. Тому я вважаю, що там брали участь українці, які брали участь з-під палки в цих так званих мітингах. Але тепер треба сказати правду про те, що відбулося в суботу в Україні. Тут була дискусія про те, що це спланована чи не спланована акція. Я можу вам з повною впевненістю сказати про ту інформацію, яка є в нас. Хто стоїть за організаціями побиття журналістів, хто стоїть за організацією так званих антифашистських мітингів і хто стоїть за організацією розколу в Україні. Дана спецоперація по проведенню побиття журналістів і простих громадян керувалась особисто і персонально секретарем Ради національної безпеки і оборони України Клюєвим Андрієм Петровичем. Ця особа призначається особисто Віктором Януковичем. Друге. На протидію опозиції були кинуті всі сили і засоби. В Міністерстві внутрішніх справ України був створений оперативний штаб, якому звітували навіть працівники Служби безпеки України. Третє. У них все йшло по плану. І завдання було, щоб так звані антифашисти, а точніше гопники, яких найняла партія регіонів, це такі в дев'яностих роках були, які б'ють на мітингах людей, а у вільний від роботи час крадуть і так само у підворотнях б'ють рядових українців. Вони повинні були побити виключно представників опозиції. І була дана чітка вказівка, що якщо є людина з беджем, тобто представник засобів масової інформації, то не чіпати цих людей. У двох журналістів, таких же, пане Андрій, як і ви, яких побили гопники від партії регіонів, не було беджів. Або не побачили. І тому весь план поламався. Більше того, вся акція по неймовірно жорстокому побиттю і фактичному розколу країни доповідалась персонально президенту України Віктору Януковичу. Тому ми вимагаємо завтра в парламенті не просто звіт міністра внутрішніх справ. Він знав про все, він давав вказівки і він персонально був задіяний в цьому процесі. Ми вимагаємо, щоб Віктор Янукович, якщо він начебто не знає про те, хто це все зробив, зняв по вертикалі всіх чиновників. Але я переконаний в тому, що особисто президент знав і керував цією спецоперацією.
Ви переконані, ви переконані, чи знаєте це, пане Яценюк?
Саме тому і у нас є, у нас є відповідні дані в українській міліції і правоохоронній системі залишились ще чесні офіцери, які знають, що таке офіцерська честь.